Українська влада висловлює претензії до інших країн, чому вони торгують з Росією. Але український уряд продовжує транзит російського газу навіть після вторгнення Р Ф у лютому двадцять другого року. Новини тридцять першого березня двадцять другого року. Навіть під час війни Росія сплачує Україні за транзит газу. тридцяте червня двадцять другого року. У В Р пояснили, чому Україна досі не зупинила транзит російського газу своєю територією. шістнадцятого серпня двадцять другого року. За транзит газу Росія сплатила Україні. двадцять восьмого жовтня двадцять третього року. Чому Україна транспортує газ Р Ф? двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року. Європа досі отримує російський газ через Україну. Чому уряд не зупинив це? Тобто півдня Україна і Росія воюють, а іншу половину дня вони зідзвонюються і кажуть, що нам по газу, давайте робити бізнес. Війна крутиться, бабки мутяться. В Росії війною аргументують переведення економіки на військові рейки та єднання навколо Путіна. А в Україні війною аргументують заборону ЗМІ, цензуру, скасування виборів та вічне правління Зеленського з шаленою корупцією. А гинуть простолюдини, і всім пофігу, скільки таких загине. Війна крутиться, бабки мутяться. Так що перед тим, як звинувачувати інші країни у торгівлі з Р Ф, треба спитати уряд України, а чому ви ведете бізнес з Росією та отримуєте гроші від цього бізнесу?